Як в рекламному аккаунті Meta Ads бачити продажі, отримані через переписки в Instagram Direct та Facebook Messenger? Почнемо з Instagram. Відкривайте мобільний додаток Instagram. Заходите в чат з потрібною людиною. Правий нижній кут плюсик, створити замовлення. Тут вбиваєте суму, на яку людина зробила замовлення, наприклад, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Створити замовлення. Клікаєте на новостворене замовлення, ось кнопочка View Order, переглянути замовлення. Позначити як оплачене, оця фіолетова кнопка Mark as Paid, позначити як оплачене. І все, якщо ця людина, в нашому випадку Віктор Жаков, бачила вашу рекламу, то в рекламному аккаунті навпроти відповідної рекламної кампанії, групи оголошень напроти відповідного оголошення з'явиться одна покупка через Meta. Одна покупка, а саме на дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви підписані на мене в Instagram, то напишіть мені в Direct лише одне слово листування. Я вам надішлю ось цю повну презентацію про те, як відстежувати і покупки, і лідів, і через Direct, і через месенджер. Також тут буде, як збирати аудиторії на основі ось таких позначень в переписках, і як в рекламний аккаунт вивести всі ці стовпці. Покупки в Meta, тобто кількість продажів через переписки, дохід від продажів через переписки, R O A S продажів через переписки і так далі. Абсолютно безкоштовно, але для цього ви маєте бути на мене підписані і маєте в Direct написати конкретно одне слово листування, без всяких там привіт, дякую і що ще, інакше мій чат-бот не спрацює. Маєте бути на мене підписані і конкретно одне слово листування. Все, чекаю ваші повідомлення.